Зараз самі топові смартфони від Redmi. Redmi Note 14 Pro 5G, це їхня новинка, і Redmi Note 13 Pro Plus 5G. Це минулорічний, але тут він йде з зарядкою, зарядка 120 Вт. До цього доведеться докупити, але кому потрібно, тут є під телефон 200 гривень 30 Вт, або трохи дорожче 67 Вт, є також 120 Вт, але він все одно її не підтримує. Тут, щоб підтримував 120, треба брати Pro Plus. І то там 100 Вт. Дивіться, який красень. Дуже прикольно виглядає. Ціна цього смарта 11 200. І на даний момент тут медіатековський непоганий процесор стоїть. На даний момент непоганий в цілому смартфончик з яскравим дисплеєм, з гарним захистом від вологи і від ударів, стереодинаміка, 200 мегапікселів камера, чудовий дизайн. Ще дамо поліуретанову плівку, міцну, гарну у подарунок. Так що, кому цікаво, можна замовляти, пишіть, доступні.